Мої вітання всім. Станом на 6 серпня Південноукраїнський енергокомплекс працює стабільно та виконує своє головне завдання з вироблення електроенергії. Енергоблоки атомної станції та агрегати гідрокаскаду несуть навантаження згідно з диспетчерським завданням. Продовжується плановий ремонт необхідного устаткування. Радіаційний фон у районі розташування енергокомплексу та за його межами відповідає природним значенням. Протипожежний та екологічний стан не відхилявся від чинних норм. Минулого тижня ми підсумували результати роботи підприємства за перше півріччя. Переконалися, що всі завдання виконали, визначились з пріоритетами на наступний період. Приймали в себе представників кадрового резерву вищої ланки управління акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Резервісти ознайомилися з тонкощами виробничого процесу на підприємстві та пройшли стажування. Попри складні умови сьогодення, ми не забуваємо про свій майбутній потенціал, про тих, хто гідно продовжить нашу справу. Для молодих працівників провели щорічний конкурс наукових доповідей. Визначили кращі інтелектуальні напрацювання спеціалістів, що мають поліпшити виробничі та соціально-профспілкові напрями діяльності. Переможці незабаром представлять ПАЕС на галузевому конкурсі. Тож об'єднуємо свій потенціал і інновації та працюємо на перемогу. Слава Україні!